Вітаю усіх, хто долучився до ефіру Першого Подільського. Ми продовжуємо інформувати вас про найголовніше із життя області. Тож головне за цю добу до вашої уваги просто зараз. Незаконний збут алкоголю і цигарок організували дві хмельничанки. Впродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років вони придбали близько п'ятисот літрів алкогольної продукції сумнівного походження та понад півтисячі пачок незаконно виготовлених тютюнових виробів, більшу частину з яких реалізували на території області. Обом бізнесвумен оголосили про підозру. Наразі вирішують питання про обрання спільницям запобіжних заходів. На жінок чекає покарання у виді штрафу до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням конфіскованих товарів. Славутська, Старокостянтинівська, Красилівська, Старосинявська, частково Шепетівська громади, місто Нетішин і частково Хмельницький цей день провели у темряві. У зв'язку з відновлювальними роботами електриків на високовольтному обладнанні північну частину регіону довелося знеструмити. Як зазначили в обленерго, це було вкрай необхідно, аби мати змогу розподіляти світло споживачам регіону у майбутньому. Уже декілька днів в Україні та, зокрема, у Хмельницькому діють пункти незламності. У наметах можна підзарядити гаджети, зігрітися, випити теплого чаю або ж скористатися інтернетом чи аптечкою. Чи уже встигли відвідати їх краяни та як взагалі ставляться до такої ініціативи, ми запитали у традиційній рубриці «Питання дня».
У Хмельницькому, як і по всій Україні, з'явилися пункти незламності. Чи чули ви про такі намети, де можна зарядити телефони та зігрітися?
Чув, звичайно, чув.
Та як ви оцінюєте таку ініціативу?
Ну, ініціатива непогана взагалі-то. На крайній випадок можна підзарядити телефон, бо виникають проблеми з зв'язком. Ну і так, кому потрібно зігрітися, поспілкуватися, заспокоїтися.
Є райони, наскільки я знаю, що взагалі не відключаються від світла. То їм це, ну, взагалі не потрібно. А от так як район Гречани часто відключають, то типу, ну, дуже добре. Щоб і більше таких би пунктів ставили, щоб не потрібно було їхати там тільки через весь місто і в одну точку. Типу.
Оцінюю це позитивно. Дуже в нас в Хмельницьку гарно відкрили. Я була, дивилась, біля Шевченка є.
То сподобалося. А зарядити можна телефон, є кава, є чай, є печення, тепло.
По-перше, такого не чув. Ну, не знаю, як це.
Знаю, де біля кінотеатра Шевченка стоїть. Ну, нормально. Якщо нема де зарядити телефон, можна збігати. А, і взагалі положительно.
Чув, що є в Хмельницькому якнайменше два. І це дуже добре, тому що так як у нас постійно пропадає світло, було б непогано підзарядитися, зігрітися.
А ви в них ще не були, ні?
Ні, я не заходив.
Дуже добре це зробили, правильно зробили. Правда, я тут не бачила, але я не виходила в центр.
Ну, це класно. Я знаю, що я біля Шевченка точно. Ну, я туди не ходила ще, але ну, прикольно, що вони є.
А якщо у вас довго не буде світла, ви будете туди ходити?
Ну, я зараз думаю більше над альтернативами, щоб самі якось забезпечувати.
Я нормально ставлюсь до цього, але я не знаю, де ці пункти. Ну, є такі люди, що бездомні, і там деяким треба і щось перекусити, навіть чаю гарячого. Ну, таке все.
У Хмельницькому з'явилися пункти незламності. Чи чули ви про такі намети, де можна зігрітися та зарядити телефони? І як ви оцінюєте таку ініціативу?
Так, я чула, але це дуже важливо для людей, які потребують цього в даний час.
Тим часом уряд розширив список імпортних товарів, які можна ввозити в Україну без сплати мита та П Д В. До переліку потрапили нині життєво необхідні генератори, акумулятори та інше обладнання, яке допоможе покращити енергозабезпечення у важкий зимовий час. Деталі у нашому сюжеті.
Без світла та тепла, але без Росії. Вже понад місяць українці живуть в режимі планових та аварійних відключень електроенергії. Спершу підприємці, а потім і пересічні громадяни хочуть убезпечити себе від несподіваних від'єднань, придбавши генератор. Та перш ніж вирушати до магазину, фахівці радять оцінити реальну необхідність споживання електроенергії в домівці. У цьому допоможе кваліфікований електрик.
Люди беруть два-два з половиною кіловата, його ціна зараз в районі тридцяти тисяч гривень. Це якщо ми говоримо про генератор для квартири. Для приватного будинку я рекомендую брати від трьох до чотирьох кіловат генератор. Його ціна на сьогоднішній день залежить від якості. Є тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять тисяч гривень, це дешевші варіанти. Є дорожчі варіанти шістдесят-сімдесят тисяч гривень.
Аби знизити вартість пристроїв для покупців, дев'ятого листопада Кабмін скасував мито та П Д В на ввезення генераторів. Проте задум не спрацював. Як зізнаються продавці, кінцева ціна генераторів навіть зросла. Головною проблемою називають умови іноземних партнерів.
Наші імпортери не встигають з Китаю завозити генератори, так як їх терміни поставки три місяці, а зараз це людей не влаштовує, бо всім треба вже сьогодні. Турки, в свою чергу, скористались моментом і підняли на п'ятдесят, на сімдесят, залежно від моделі генератора, відсотків ціни.
Проте це не єдина проблема, з якою можуть зіштовхнутися покупці. Масовий попит спровокував спекуляції з боку недобросовісних торгашів.
Якщо е, Людина, людині пропонують генератор, на якому написано шість, сім, вісім, дев'ять кіловат, і його вага все одно сорок кілограм, такого бути не може.
Тож, аби не залишитися і без світла, і без грошей, фахівці наполегливо радять мати справу лише із перевіреними постачальниками.
Хмельницькводоканал замінює труби. Колектор на Старокостянтинівському шосе був збудований ще у дев'яностих роках. Його залізобетонні труби зруйнувала газова корозія. Внаслідок цього відбулося зрушення склепіння трубопроводу, що призвело до просідання ґрунту над ним. Зараз водоканал власними силами виконує ремонт ділянки самопливного каналізаційного колектора. У Хмельницькому з вулиці Кам'янецької демонтували танк. Відбулося це у символічну дату – двадцять шостого листопада, у День пам'яті жертв голодоморів. За словами місцевих владців, ліквідували пам'ятник, аби той не символізував окупаційне минуле. Що ж тепер чекає на танк, який пробув на постаменті більше сорока років? Дивіться далі.
Новина про те, що на Кам'янецькій у Хмельницькому демонтували радянський танк, вранці двадцять шостого листопада облетіла усі соцмережі. Краяни почали активно обговорювати подію. Хтось радів, інші ж навпаки заявили, це зайве.
Читав на телеграмі, що зняли його для ремонту, після чого повернуть. Фейк?
Не має бути ніяких символів війни. Пам'ятники мають бути не руйнівниками, а будівельниками.
Краще б московську церкву прикрили, від неї реальна шкода. Танк без радянської символіки був.
Т тридцять чотири, який було встановлено у Хмельницькому як пам'ятник, був виготовлений на Харківському танковому заводі. Бойову машину застосовували під час Другої світової війни. Після її завершення танк виявили у річці Південний Буг. Звідти його дістали та встановили у тодішньому танковому училищі. А наприкінці вісімдесятих броньовик перемістили на Кам'янецьку. Після початку повномасштабної війни місцеві активісти вимагали прибрати радянську пам'ятку. Утім, самі мешканці району не підтримують рішення про демонтаж.
Що він символізував? Ну, перемогу символізував. Таке, я думаю, що не треба його знімати.
Ну, я навіть не знаю, чи варто це в даний час робити, бо є інші проблеми, які можна вирішувати.
Не знаю, він нікому не мішав, але що б хотіла бачити, не знаю.
Проте, як кажуть місцеві владці, танк є символом окупаційного минулого. Російська імперія встановлювала маркери, яких ми маємо позбутися.
Оці от маркери е, варто знімати, варто від них позбуватися. Власне, тому як один із таких маркерів е, було е, знято з пам'ятника, знято з постаменту пам'ятник тому танку.
За словами заступника міського голови, танк не знищували і цього робити не планують. Наразі його зберігають на території Хмельницької міської ритуальної служби.
Що стосується самого танку, Цілком можливо, що згодом він десь буде як музейний експонат. Особисто я не бачу ніякого сенсу ремонтувати постамент, який дійсно вже з часом серйозно пошкоджений, і витрачати на то кошти і встановлювати його назад.
А от як бути із постаментом, де стояв танк, ще міркують. Як варіант, там продовжать сквер, який назвуть на честь наших захисників. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Команда нашого першого військового шпиталю ветмедицини вчергове оглянули чотирилапих напарників поліцейських кінологів Головного управління Нацполіції у Сумській області. Вирушили до центру утримання службових собак на спеціально обладнаних реанімобілях, за допомогою яких вони можуть швидко та якісно надавати допомогу пораненим тваринам. Завдяки рукам лікарів п'ятдесят службових собак зможуть повноцінно допомагати поліціянтам Сумщини виконувати завдання під час несення служби. Ще одна група дітей з Хмельниччини сьогодні вранці вирушила у двотижневу подорож до Франції. Для юних туристів влаштовуватимуть походи у музеї та пізнавальні екскурсії. Також у них буде можливість попрактикуватися у знаннях мов. Детальніше про поїздку за мить.
сорок школярів із Хмельниччини віком від десяти до сімнадцяти років вирушили у мандрівку до Франції. Це діти військових, які загинули, захищаючи Україну. Таку ініціативу впроваджують уже втретє за підтримки французьких партнерів, які безкоштовно організовують дозвілля для молодшого покоління. Витрати на дорогу ж бере на себе місцева влада. Юнаки та дівчата їдуть на зміну попередній групі, котра прибуває додому сьогодні.
Це найменше, що, що ми можемо зробити. Тому було запропоновано сьогодні це Хмельницька міська громада, міська громада оплатила автобус. Перед цим ми оплачували завдяки допомоги або аграріям, або інших людей, людей з першого разу було нам і частково і з, з області перечисляли гроші, це саме за автобус. А французькі наші партнери, з якими ми домовились, абсолютно безкоштовно надають от цей час. Перший, перший раз було це три тижні, зараз по два тижні діти будуть знаходитися у Франції, будуть ходити по музеям, будуть взагалі дивитися на всю Францію, Париж. І впевнений, що ми ще будемо відправляти дітей. Зараз ведемо перемовини з Чехією, з іншими країнами і будемо відправляти дітей туди.
Святий Миколай уже в дорозі. Цьогоріч працівники Хмельницької АЕС мають можливість стати миколайчиками для дітей, які проходять лікування. Уже розпочато збір коштів на необхідне обладнання – вертикалізатор «Етап В О три» для реабілітаційного центру в місті Ізяслав. Вихованці закладу – особливі діти.
Центр проводить корекційно-відновлювальну роботу з дітьми, здійснює психолого-педагогічний супровід, реабілітацію та соціалізацію дітей з обмеженими фізичними можливостями. А для маленьких відвідувачів реабілітаційного центру у місті Нетішин атомники збираються закупити плантограф – обладнання для діагностики вад стопи. До ініціативи атомників уже приєдналися нетішинські рятувальники та нацгвардійці. Протягом двох тижнів скринька Святого Миколая подорожуватиме Хмельницькою АЕС. Повірити у новорічне диво. Хмельницький академічний обласний театр ляльок готується до зимових дійств. Другий рік поспіль тут облаштовують гостину Святого Миколая, а також презентують дві нові вистави. Як триває підготовка до свят, бачили наші журналісти.
Повірити у диво. Хмельницький обласний театр ляльок активно готується до циклу новорічних вистав. Діляться, попри війну, хочуть подарувати свято малечі. Однією із святкових локацій стане гостина Святого Миколая, котру минулого року відвідало понад дванадцять тисяч діток. Щоправда, тепер до чудотворця запрошуватимуть з шостого грудня.
Робимо все для того, аби тут була така казкова атмосфера, атмосфера якогось різдвяно-новорічного дива. Навпаки, саме зараз ми маємо їм дарувати ще більше оцих казкових емоцій, тому що, на жаль, наші маленькі українці за останні дев'ять місяців забагато побачили того, чого діти бачити не повинні.
На новорічну тематику діткам презентуватимуть дві постановки – виставу «Маленький принц» та інтермедію «Грінч. Викрадач Різдва». Саме для реалізації останньої театр раніше збирав годинники. Нині займаються пошиттям костюмів, ляльок, а також оформленням відповідних декорацій для вистави.
Я е, розмальовую телескоп до е, вистави е, «Маленький принц». Бачите, наношу золоту фарбу, щоб виділити деякі елементи.
Зараз ми оформляємо зірочки до деяких моментів прем'єрної вистави «Маленький принц», плюс інтермедія «Грінч. Викрадач Різдва». Сьогодні ми вже можемо привідкрити завісу і сказати, що да, Грінч хоче нам завадити, але йому це не вдасться.
Нові інтерактивні дійства – робота режисера з Одеси Юрія Чайки. Постановник запевняє, подібної вистави в Україні ще не було.
В такому фантастичному стилі ми використовуємо декілька видів мистецтва, і театрального, і анімації. Це буде така три де, чотири де, можна сказати, вистава.
Побачити маленького принца та Грінча малеча зможе уже з сімнадцятого грудня, а в театрі уже з нетерпінням чекають зустрічі із юними глядачами. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
І до новин спорту. Вихідними у Дунаївцях відбувся матч останнього туру першої частини Першої ліги України з футболу. Кам'янецький епіцентр приймав Прикарпаття з Івано-Франківська. Гостям, щоб мати теоретичні шанси потрапити до чемпіонської групи, потрібна була лише перемога. Господарі ж поля забезпечили собі місце у першій четвірці ще за декілька турів до закінчення цієї частини сезону. За перебігом фінального матчу цього року стежили наші журналісти.
У неділю двадцять сьомого листопада команда «Епіцентр» на домашньому стадіоні зіграла останній матч першої половини сезону. Приймали господарі суперника з Івано-Франківська. Попри важке поле, гравці змогли створити немалу кількість гольових моментів, але забивали тільки господарі.
Щоб вигравати, треба забивати. Ми не забили в першому таймі і отримали два. По, по першому кругу у нас були шанси вийти, ми їх не, не, вип... не використовували, а в останній грі, щоб, знаєте, як то кажеться, Тернопіль, чекати, щоб Тернопіль переграв, теж, знаєте, важко. Що заслужили, то й маємо.
У першому таймі моментів було небагато. На двадцять п'ятій хвилині гри «Епіцентр» міг відкрити рахунок, але стійка у цьому епізоді зіграла за Прикарпаття. За десять хвилин мали свої шанси гості, але нападник команди суперника пробив вище воріт. А далі, наприкінці першої половини гри, після показової атаки від кам'янецької команди, Руслан Буряк із лінії воротарської забиває гол у роздягальню. У другому таймі гості з Івано-Франківська почали грати агресивніше, але господарі поля показали силу в атаці та змогли забити на вісімдесят сьомій хвилині, уникнувши напруженої кінцівки. два нуль – тріумф наших хлопців.
Така гра сьогодні, знаєте, поле важке було і до одної команди, для іншої. Це теж зіграло таку роль, знаєте, що матч такий був не дуже видовищний, дуже багато було довгих передач. Це тільки за рахунок якості поля.
У підсумку футбольний клуб «Епіцентр» здобув двадцять сім очок у чотирнадцяти турах, посів третє місце в турнірній таблиці та вийшов до чемпіонської групи, де вже буде боротися за можливість піднятися у класі.
В тих обставинах, в яких ми опинилися, ми створювали абсолютно нову команду. Я рахую, що хлопці справились на добре з цим завданням. Да, ми десь, десь ми не дорахувалися очок. Ну, це нічого страшного, знаєте, попереду ще вісім матчів. Да, там я розумію, що важко буде вісім очок відіграти. У нас є шанси, ми будемо боротися за любе місце, будемо за друге, за перше, за третє, четверте, яке дає право хоча б приймати участь, знаєте, в перехідних матчах.
Команда пішла на перерву після серії із п'яти матчів без поразок. Як зазначив тренер, збори запланували на початок лютого. А ще зауважив, в період зимового трансферного вікна «Епіцентр» підсилиться та у другу частину сезону увійде із новими обличчями у складі. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. Аби ви знали більше, ми працюємо, незважаючи на перебої з електропостачанням. До зустрічі в ефірі уже зовсім скоро. На все добре.